Також варто зазначити, що Мінсоцполітики пообіцяли, що субсидія на оренду житла стане ще доступнішою. Чи так це на практиці? Будемо спілкуватися на цю тему разом із Володимиром Головатим, який є керівником Центру соціальної підтримки ВПО. Ми вас вітаємо сьогодні в студії. Також з нами сьогодні на
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Zoom-зв'язку Галина Левицька, заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області. Вас теж вітаємо.
Дякуємо, що доєднались. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, пане Володимире, розкажіть, будь ласка, більш детальніше, що це за субсидія і хто, власне, має можливість, право нею скористуватися?
Дивіться, це один з механізмів, який держава допомагає для того, щоб трошки простіше жилося внутрішньо переміщеним українцям. І з метою, власне, такої підтримки, починаючи з 29 січня, державою прийнятий механізм, який дозволяє трошки скористатися і спростити життя. Це є внутрішньо переміщені особи зі сторони, які можуть бути орендарями. Друга частинка – це є орендодавці. І третя частина – це є органи державної влади, які мають можливість приймати заяви, робити перерахунки і відмовляти. Зрештою, я думаю, що пані Галина, добрий вечір, дасть трошки більше вам відповідей, тому що місто зі своєї сторони, маючи зараз у нас у Львові 96 тисяч 161 людина, внутрішньо переміщений українець, який зареєстрований в відділах соціального захисту.
Пані Галина, скажіть, будь ласка, от приїжджає внутрішньо переміщена особа на Львівщину, до Львова, куди їй звертатися, що робити? Житло у Львові не з найдешевших, якщо не помиляюсь, на другому місці після Києва. Тому, звичайно, що ВПО шукають там, де дешевше, там, де доступніше. Можливо, не всі бажають мешкати в модульних містечках, але спершу вони там мешкають. Ми обов'язково про модульні містечка теж поговоримо. Власне, куди людям звертатися, що робити, які умови, так, як їм отримати цю пільгу, цю знижку, цю субсидію на оренду житла? І які, власне, преференції теж буде мати орендодавець від такої співпраці?
Ну, на сьогоднішній день, значить, урядом визначено, що такі документи можна подавати особою, яка бажає отримати субсидію на оренду житла через органи пенсійного фонду. Це можна здійснювати як особисто, тобто звертаючись у сервісні центри органів пенсійного фонду, або через електронні сервіси Пенсійного фонду України, через Дію, як я вже озвучувала в інтерв'ю, також через ЦНАПи і через уповноважених осіб виконавчих органів сільської, селищної, міської ради. Документи подаються вже готові, можуть бути в особи, тобто в наймача і орендодавця, або такі договори можна укладати безпосередньо в сервісних центрах органів Пенсійного фонду України. Власне, з 15 квітня цього року урядом прийнято зміни до постанови 1225, якою було запроваджено такий вид субсидії, як субсидія на оренду майна, і спростилися моменти окремі, зокрема, що договір можна укладати не тільки в органах пенсійного фонду, договір можна укласти безпосередньо з орендодавцем і прийти до органів пенсійного фонду вже з готовим договором. Ось такий механізм подачі документів для призначення субсидії на оренду житла.
Скільки часу діє ця субсидія?
Субсидія призначається на 6 місяців, це безпосередньо.
З можливістю продовжити, чи це лише одноразово?
Субсидія призначається на 6 місяців, це безпосередньо за зверненням особи, а в подальшому, на наступні 6 місяців і в подальшому орган пенсійного фонду автоматично перераховує такий вид субсидії. Сам експеримент розрахований на 2 роки. То постанова 1225 визначено, що експеримент діє 2 роки. І розуміємо, мабуть, що якщо це буде популярним таким видом отримання субсидій, так, то, скоріше всього, урядом буде прийнято продовження такого виду послуг, таких видів субсидій.
Така ініціатива. Пані Галина, пане Володимире, а які взагалі умови, що по коштам, так? Які мають бути умови, аби цю субсидію отримати?
Пане Володимире,
Дивіться, я знаю про те, ми сьогодні говорили з партнерами, власне, що ті зміни, які зараз внеслися в квітні, вони дозволяють винайняти найважливіше частину житлового приміщення. Це дуже важливо, бо сім'я, так як ви сказали, у Львові може одна не винайняти житло дороге, тому якби сім'ї знаходять шлях, коли винаймають дві. Тому Пенсійний фонд з Мінсоцполітики разом розробили калькулятор, який дозволяє внести свої доходи і мати вже розрахунок отриманої субсидії. А по доходах, може, детальніше пані Галина підкаже.
Пані Галина, розкажіть, будь ласка, що по доходах, які там умови? Тобто є десь інформація, що люди мають, скажімо так, мати дохід не більше, ніж в межах 5-6 тисяч гривень, так, щоб отримати ту субсидію? Розкажіть детальніше.
Таких умов немає. Тобто, як було озвучено на початку ефіру, що родини, які витрачають більше 20% свого сукупного доходу, можуть розраховувати на такий вид субсидії. Якихось таких певних моментів щодо сукупного доходу не визначається. Звичайно, що враховується дохід за 6 місяців, які передують місяцю зверненням за субсидії. І, власне, є моменти, коли визначається, що якщо там за 3 місяці до звернення за субсидію особа придбала, чи було в наявності автомобіль, якому менше 5 років з дати випуску, чи придбала земельну ділянку, чи нерухоме майно, чи купила валюту на 100 тисяч гривень, чи має депозит на 100 тисяч гривень. Отакі моменти враховуються. Звичайно, що в такому випадку субсидія не призначається, або якщо вона була призначена, то припиняється.
Про оренду житла безпосередньо. Дане житло, яке внутрішньо переміщені особи хочуть орендувати, воно має бути здане офіційне, правильно? Відповідно, мають бути всі належні договори.
Так, звичайно, це тільки при укладенні договору. Так, звичайно, і, власне, що при укладенні договору такого надається субсидія особі, яка винаймає таке майно, ну і також надається компенсація орендодавцю щодо сплати податку на доходи фізичних осіб і військового збору, а якщо це особа є підприємцем, то єдиного податку. Власне, змінами, які відбулися з 15 квітня цього року, ще передбачено, що винаймати таке майно можна і в юридичних осіб. В такому випадку особа подає такі документи безпосередньо там до органів пенсійного фонду чи іншим шляхом, як вона визначає, самостійно. Тут же не потрібно, щоб був присутній при подачі документів, якщо вони подаються не через електронні сервіси, орендодавець. Також законодавством передбачено, власне, з 15 квітня, що орендодавець може бажати чи не бажати отримувати компенсацію. В такому випадку в заяві, яку подається особою на отримання такої субсидії, відмічаються, власне, оці побажання орендодавця.
Пані Галина, скажіть, будь ласка, давайте трошечки так практичніше. Візьмемо бюджетне, напевно, житло, оренда бюджетного житла у Львові. Це в межах хай буде 10 тисяч гривень. Приїхала людина, внутрішньо переміщена особа, скажімо, з Луганська чи з Донецька, і вона знайшла собі житло за 10 тисяч гривень на місяць. Яку вона буде мати знижку і які преференції буде мати орендодавець, який буде здавати за 10 тисяч гривень оце житло? От якось на практиці, мовою цифр.
Мовою цифр, одним словом, поясніть, як це все має працювати.
Ой, цифр, так, ви дуже полюбляєте, щоб конкретно сказати цифру, але це в кожному випадку індивідуально. Тобто при обрахунку такої субсидії враховується насамперед сукупний дохід членів домогосподарства, враховується кількість членів домогосподарства, враховується місце, де орендується таке майно, мається на увазі це Львів, це Київ, це чи інше місто України, бо застосовуються понижуючі коефіцієнти при розрахунку такої субсидії. Власне, тому і розроблений калькулятор, щоб особи, які хочуть винайняти таке майно, крім того, що обрахувавши, що їхні видатки будуть перевищувати 20%, могли приблизно розрахувати собі суму можливої оренди. І безпосередньо, наприклад, так як ви зазначали на початку ефіру, що внісши в калькулятор певні дані, і, зокрема, наприклад, якщо внести в калькулятор, що родина отримує дохід 12 тисяч, сукупний дохід 12 тисяч, винаймає квартиру у Львові площею 73 квадратних метри. Родина складається з 4 членів домогосподарства і оренда житла 9 тисяч. Калькулятор мені сказав, що субсидія буде становити 7767 гривень 12 копійок.
Пане Володимире, зараз про внутрішньо переміщених осіб. Наскільки ця послуга користується популярністю і де, в принципі, зараз в більшості вони мешкають у нас у Львові?
В квартирах орендують житло чи все-таки в модульних містечках, бо там безкоштовно?
Модульні.
Дивіться, наші прихистки, які забезпечило місто Львів, це є 1500 людей.
Цю суму, яку я озвучив, власне, наших нових львів'ян, це є 96 тисяч. Тобто ми розуміємо, що люди дають собі раду, тому я ж кажу, що це хороший інструмент для того, щоб допомогти найбільш вразливим категоріям. Чому наш сьогодні був брифінг, власне, бо теж були журналісти з вашого телеканалу, Пенсійний фонд, партнери з Державної податкової служби, ріелтори. Ми взяли реальну сім'ю, продзвонили 8 ріелторів і з'ясували ту інформацію, про яку всі говорять, але ніхто не хоче для себе дати відповідь, чому. Перше, люди не знають, як і ВПО, та про те, що існує такий механізм. А друге, це власники приміщень десь не готові йти і працювати. Тому ми і метою нашого брифінгу, напевно, і метою цього ефіру є популяризація, перше, цього інструменту, друге, руйнація міфів про те, що насправді нічого страшного не відбувається, потрібно працювати в біле. І третій момент, що насправді всі органи є в купці для того, щоб допомагати тим переселенцям, тим нашим внутрішньо переміщеним українцям, які приїхали через російську агресію до Львова.
Дякую вам за розмову, за роз'яснення. Галина Левицька, заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області, була з нами у головному за день. Дякуємо, пані Галина.
Дякуємо. Дякуємо.
Та Володимир Головатий, керівник Центру соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб, був з нами також у цій частині «Головне за день». Дякуємо вам.
Дякую.